Або ж
Нам це вкрай необхідно.
Друзі, слава Україні! Сьогодні я їду в гості до Дмитра, якого ви можете знати з моїх попередніх відео як власника автодому «Мрія». Але сьогодні розмова піде трохи про інше, а саме про лікування та реабілітацію наших бійців, а також цивільного населення, які постраждали внаслідок війни. А саме ті люди, які отримали тяжкі опіки. За словами лікарів, наразі опікові відділення дуже потребують спеціальних рам сіток для лікування важких потерпілих з опіками тіла. Тому що при опіках більше сімдесят відсотків тіла на звичайних ліжках пацієнта дуже важко і майже неможливо нормально лікувати. Саме для цього використовують ось такі спеціальні рами сітки. Дмитро самостійно розробив аналог такої рами і навіть її модернізував. На сьогодні вже дві такі рами передано в опікове відділення, і сьогодні ми поїдемо передавати третю раму. На перші дві рами Дмитро збирав кошти через донати, через свій Фейсбук. Одразу хочу донести посил цього відео. Дмитро хоче допомагати нашим захисникам і цивільним особам, які отримали опіки, і продовжувати виготовляти такі конструкції. Проте донатів, які він збирає на Фейсбук, замало. Тож ми звертаємось до волонтерів, підприємців та благодійних фондів, аби ви залучалися до даного проекту. Ви можете підтримати та покращити лікування наших людей. А в описі під цим відео я залишаю контакт для зв'язку з Дмитром. Ну а зараз давайте подивимося, як виготовляється дана конструкція, поговоримо з Дмитром і потім поїдемо в лікарню передавати цю раму.
Це наш виріб, опікова рама сітка, яку ми робимо для опікового відділення з пацієнтами високого ступеню уражень, сімдесят і вище процентів. Раму ми робимо повністю на своєму, своїй майстерні, своїми руками. Сітку, яка сюди натягується, ми замовляємо на другій конторі. Ну, це теж українська контора. Значить, що ми доро-, що ми зробили і що ми доробили? По-перше, ми зняли розміри і зразок з американської технології. От, доробили трошки самостійно, таке як кріплення підставки для рук пацієнтів. І так, також розробили і доробили, модернізували підголовник. Підголовник регулюється, його можна переключати нижче, вище, і якщо людина має маленький чи великий зріст, то вона по длині регулюється. Ми поїдемо, заберемо сітку з фабрики. Е, І далі будемо її встановлювати на, на, на цей каркас і повеземо в клініку.
Розкажи, будь ласка, чому такі установки важливі зараз?
Суть в тому, е, якщо людина, коли людина отримала великий ступінь опіків, на, на, звичайній, на звичайному ліжку шкіра приклеюється до тканини і, <clears throat> ну, як там врачі кажуть, потрібна вентиляція знизу, з боків. Тому ця конструкція експлуатується іменно для важких пацієнтів, ну, важких в плані медичних показників. Людина лежить на ці, на цій сітці, вона вентилюється знизу, з боків, і таких конструкцій, ну, на жаль, в клініках дуже мало. Тому ми робимо ці конструкції, передаємо їх в клініку по запросу, вже по проханню лікарів. Першу ми робили в п'ятнадцятому році. Теж хлопець з АТО приїхав, згорів, горів там в техніці, в танки, волонтери збирали гроші, щоб зробити. І тоді ми вже почали якось малювати ці схеми, чертежі і робити вже такі, такі рами. Одну ми зробили, в п'ятнадцятому році передали. Ну а на, на зараз потреба велика, цивільні і військові хлопці страждають від опіків, їх потрібно підіймати, лічити. У нас е, е, установ, е, встановлений барабан для натягування сітки. На цей барабан у нас барабан з чотирьох сторон рами. Е, ми кладемо сітку, вставляємо направляючі в цей барабан і барабан натягуємо, а потім вже регулю-, регулюємо натяжку цими винтами. Верхню частину тіла він регулюється по висоті, ступенчато. Тобто можна людину, допустимо, якщо там покормити, то її можна практично посадити або ж покласти в горизонтальному положенні. Елементи регулювання вперед-назад для рук і вгору вниз, тобто їх можна виставляти як потрібно.
Наразі їдемо за сіткою. Дмитро, розкажи, будь ласка, що це за виробництво, що там взагалі виробляють і куди ми їдемо?
Ну, слава Богу, ми знайшли прямого поставщика. Він, це хлопці, вони займаються виробництвом для пищевої та медпромисловості, різні сітки, там, сіта і так далі. Ну, коротше, в общем, домовились з ними, вони нам ш'ють під замовлення, конкретно під наш заказ. По розмірам зробили там лекала і виробляють нам оці сітки, які ми потім ставимо на нашу раму. Зараз там трошки з розмірами ми провтикали, тому нам хлопці переробили. Сьогодні субота, але ж Ми попросили, людина вийшла, вийшла на роботу, щоб нам віддати наше замовлення, тому що ніхто не чекає, хворі не чекають. І сьогодні, дасть Бог, то ми її відвеземо вже в клініку.
Важливо розуміти, з чого виготовлені ці сітки. Як я розумію, Дмитро, з цього матеріалу виробляються нитки для того, щоб зашивати рани і робити операції, вірно?
Так, так, так. Це полі, поліамідна, поліамідно-вінілхлорилова нитка. Якось так вона називається. Ну там на, на, научне якесь названня в неї. Ну, в общем, вона, коли контактує з тілом, вона не визиває ніяких е, алергій, реакцій, відторгнення і так далі.
Дякую вам. Ну що, по розмірам все ок?
Да, все ок. Зараз будемо ставити та і повеземо вже в клініку. Даний проєкт ми назвали Soft два, тому що він легкий і воздушний. Бажаємо хлопцям або ж та всім людям, хто буде лікуватись на, на, на цій рамі, скорішого виздоровлення.
Ось так виглядає готова конструкція, і зараз ми будемо вести цю раму в опікове відділення.
Передаємо, хай люди користуються, виздоравлюють і не хворіють.
Рушаємо в лікарню.
Тепер, мабуть, сюди.
Обережно. Спочатку одну сторону.
Щоб вона могла ставати на любу кровать.
Так.
Тобто оці ноги в неї, ну, поміщаються на любу кровать.
Це чудово, так. Да.
І ручки. Тут є ліва, ліва, права.
Це чудово. Так.
Будете дивитися. Це стало.
Нам дуже важливі такі рами, тому що сітка. У нас лежать дуже важкі хворі, які з великим відсотком опіків, тому нам необхідно їх всіх класти на сітку, тому що опіки по спині, і по заднім поверхностям нижніх кінцівках, верхніх кінцівках крайне необхідно, щоб вони лежали на провітрюваній кроваті, тобто на сітці. Тому ми вам на самом деле дуже вдячні за вашу допомогу. Нам це вкрай необхідно.
Скільки взагалі ще таких потрібно було б, щоб комфортно працювати?
Ну, як мінімум, ще нам чотири-п'ять необхідно. Це мінімум. У нас реанімаційне.
Це на це, да, відео?
Так, у нас реанімаційне відділення — це дванадцять ліжок, і у нас лежать всі край важкі хворі. Тому вони, їм всім необхідно фактично такі ліжка.
Дякую.
Це дуже необхідно, чесно, тому що ми самі їх і перешиваємо, і вже ви зробили ось цю підставочку.
Угу.
Інколи приходиться підкладувати, тому що провисає настільки сітка, що достає до залізної кроваті.
Угу, угу. А, і ще, і ще по цьому, а, по просадці по цій.
Угу.
Тут ми зробили, да, длинну, длинний винт для того, що, щоб можна було натягувати.
Є підтяжки? Чудово.
Він зараз натягнутий десь наполовину.
Чудово, дякую. Дякую.
Тобто просяде, а, що можна робити? Отпустили винт, намотали барабан, оціми фіксаторами зафіксували і опять цими винтами назад стянули.
Угу. Трошки підтягнули, да?
Тобто тут можна натягувати її, ну, скільки надо.
Чудово, чудово. Дякую.
Безконечно.
Дякую. Вам хворі також всі передають велику подяку.
Та хворі хай на ноги стають і...
Ви ж розумієте, в який час ми зараз живемо, тому нам потрібно, конче потрібно от, от, от такі ліжка.
Да, да. Друзі, е, ну що можу сказати? Велика подяка від мене, від е, лікарів. Ну і в першу чергу буде, думаю, вам подяка від е, тих хлопців, дівчат і пацієнтів, які е, будуть лікуватись на цьому ліжку. Е, всім, всім, хто долучився до нашого проєкту, не забувай, не забувайте, наш проєкт називається Soft два. Я думаю, назва так і піде за цим проєктом і далі. Всім велика подяка, хто долучився. І якщо в кого є бажання і можливість, долучайтеся, ми не зупиня-, не зупиняємося, ми будемо продовжувати це діло. Всім дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!